Великі помічники для малих дітей. Миколай в дитячий будинок номер 1, що на Таджицькій, цьогоріч прийшов з незвичними помічниками. На підмогу улюбленця дітей прийшли гравці баскетбольної політехніки.
Дело в том, что у меня у самого как бы маленькая дочка, и вообще приятно, когда видишь детскую радость. То есть хотелось бы, чтобы у этих детей также было очень много радости.
В новому амплуа, зізнався головний тренер студентів Валентин Воронін, почувається не так впевнено, як на тренерському містку.
Когда ты в центре внимания стоишь и как бы не знаешь, что ты можешь здесь сделать, дети выступают, ты как бы слушаешь их, аплодируешь. Когда взрослые дяди, тем более большие, как бы понимают, они не понимают, что это баскетболисты, неважно, что спортсмены пришли, вот вас поздравили, вот Николай. Все как бы это выглядит весьма достойно.
Ризикувати і обирати подарунки на свій розсуд помічники Миколая не стали. Попросили дітей написати листи. А оскільки вони ще малі, то побажання малювали. Що зобразили, те й отримали.
Поїзд, машинку, цукерки, літак.
Свої дитячі побажання згадали і політехівці.
И я просил клюшку, и мне ее достал отец, причем это были тогда как бы не так просто было купить, и достаточно дорого.
Cars.
Машинки замовляв, фігурки супергероїв, іграшкові пістолети – усе те, що й інші діти.
А причина, з якої професійні спортсмени перекваліфікувались у помічників Миколая, як пояснили дітям вихователі, дуже проста.
Подарунків було дуже багато, дуже цікаві були подарунки, такі, про які діти мріяли. І сам Миколай не мав сили такі подарунки принести. Тому такі великі люди, високі люди, баскетболісти йому допомагали.
Прощаючись зі своїми новими маленькими підопічними, баскетболісти розповіли, що й наступного року чекатимуть на їхні листи. Лев Костек, Роман Миленький. Головні новини Львова.